Вітаємо вас! Це дайджест Міністерства оборони України, в якому ми будемо підбивати підсумки тижня. Рустем Умєров здійснив робочий візит до Брюсселя, де виступив на засіданні підкомітету з питань безпеки та оборони Європарламенту. Під час виступу міністр оборони України представив нашим партнерам план перемоги президента Володимира Зеленського, що передбачає конкретні кроки до справедливого миру. І запрошення нашої держави в НАТО – один з найважливіших кроків. Умєров підкреслив важливість реалізації плану перемоги для зміцнення обороноздатності та стійкості України перед агресором. Окремо міністр поінформував партнерів про систематичні атаки ворога на цивільну інфраструктуру. Наголосив на необхідності розбудови багаторівневої системи ППО для захисту наших міст від ракетних і дронових ударів. Створення такої системи – спільне завдання, яке може врятувати тисячі життів. Проте ми маємо не лише захищатися, але й відповідати ударами. Важливо зняти обмеження на ураження військових об'єктів на території Росії. Європарламент може стати лідером у цьому питанні, допомагаючи Україні відновити справедливість і повернути війну туди, звідки вона прийшла, написав Рустем Умєров на своїй сторінці у Фейсбук. Також він окреслив перед європейськими партнерами досягнення українського ОПК, у який наш уряд інвестував 4 мільярди доларів лише у 2024 році. Особливо варто відзначити виробництво далекобійних дронів, що вже знищили понад 200 військових об'єктів агресора. Це вражаючий результат для нашої оборонної промисловості. Під час Ради Україна-НАТО Рустем Умєров провів двосторонні переговори з міністром оборони Норвегії Бйорном Арільдом Грамом. Подякував норвезькому уряду та народу за безпрецедентну підтримку України. Сторони обговорили поточну ситуацію на фронті та наші потреби, зокрема у далекобійній зброї. Досягли конкретних домовленостей щодо зміцнення нашої протиповітряної оборони. Окремий фокус – авіаційна складова, зокрема посилення наших спроможностей винищувачами F-16. Норвегія продовжить підтримку і надасть Україні 6 літаків найближчим часом. Міністр оборони України запросив Норвегію долучитися до данської моделі прямого фінансування українських оборонних підприємств. Працюємо в цьому напрямку. Окремо запропонував Норвегії взяти шефство над однією з бригад ЗСУ за зразком Франції, яке включає тренування та комплектування. Також Рустем Умєров і міністр оборони Фінляндії Антті Хякканен обговорили розвиток двосторонніх відносин та подальші кроки підтримки України. Умєров розповів про наші оборонні потреби та шляхи, якими Фінляндія може допомогти їх вирішити. Обговорили питання тренування наших бійців. Окрім того, очільник Міноборони України привітав зі вступом на посаду нового міністра оборони Японії Гена Накатані. Висловив вдячність за лікування та реабілітацію наших військових. Міністри обговорили поточну ситуацію на фронті, а також спільні загрози, зокрема з боку КНДР. Окремо розглянули можливості посилення співпраці в області розмінування. Рустем Умєров запросив пана Накатані відвідати Україну найближчим часом.
Змістовними вийшли переговори Рустема Умєрова з латвійським колегою Андрісом Спрудсом. Він подякував Латвії за військову та фінансову підтримку, отримав запевнення від пана Спрудса щодо продовження допомоги як на полі бою, так і на нашому шляху до НАТО. Партнери планують дотриматися обіцянки та спрямувати 0,25% свого ВВП, 120 мільйонів євро, на допомогу Україні і узгодили плани розвитку коаліції дронів. Ключова тема переговорів Рустема Умєрова з міністром оборонної промисловості та забезпечення спроможностей Австралії Петом Конроєм – економічна співпраця. Міністр оборони України висловив вдячність австралійському колезі за підтримку українського народу у боротьбі за свободу, зокрема за анонсовану передачу Україні 49 танків «Абрамс». І представив варіанти інвестування у наше оборонне виробництво. Запросив австралійські компанії до спільного фінансування виготовлення дронів, засобів радіоелектронної боротьби та роботизованих систем. Під час зустрічі Рустема Умєрова з міністром оборони Литви Лаурінасом Кащюнасом йшлося про те, як наблизити нашу спільну перемогу. Адже Литва – один із найнадійніших союзників України. Умєров представив колезі деталі плану перемоги президента Зеленського, де членство в НАТО та сучасне озброєння – це ключі до справедливого миру. Швеція приєднується до IT-коаліції та посилює підтримку України. Декларацію про це сьогодні підписав міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Це важливий крок у зміцненні нашої співпраці. Швеція продовжує надавати військову допомогу, зокрема працює над передачею Україні двох літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Також обговорили з паном Йонсоном можливості посилення повітряних сил України та навчання одного з наших підрозділів. Під час засідання Ради Україна-НАТО Рустем Умєров зустрівся з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Він щиро подякував американському народу та уряду за величезну підтримку у всіх ключових сферах – військовій, економічній та дипломатичній. Ллойд Остін підтвердив, США й надалі будуть поруч, допомагаючи Україні захищатися від російської агресії. В Італії відбулася зустріч міністрів оборони країн Великої Сімки. Міністр оборони України також був залучений до панельних дискусій, де обговорювалися питання глобальної безпеки і допомоги Україні у протистоянні російській агресії. Рустем Умєров приділив увагу необхідності посилення нашої ППО, а також окремо зосередився на ризиках, пов'язаних із залученням країною-агресоркою північно-корейських військових до бойових дій в Україні. Починаючи з 8 серпня 2024 року, військові подали понад 10 тисяч електронних рапортів у застосунку «Армія Плюс». Це документи, які військовослужбовці підписали в застосунку та подали через «Армія ID» на свого командира. Вони мають таку ж силу, що й паперові.
Кількість поданих рапортів зростає щодня на 150-200, і це дуже хороший показник, оскільки все більше військовослужбовців відчувають переваги електронних рапортів, які не губляться та створюються швидко та без помилок, на відміну від паперових, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Вже понад 1000 військових частин впровадили застосунок. Близько 4 тисяч електронних рапортів вже опрацьовані в системі електронного документообігу СЕДО та отримали погодження чи були відхилені із зазначенням причини. Кожен четвертий рапорт, що вже опрацьований через «Армія Плюс», належить десантно-штурмовим військам, які є лідерами у цьому процесі. Наразі в «Армія Плюс» є 11 видів рапортів. У застосунку «Резерв Плюс» став доступний сервіс рекрутингу, який завдяки співпраці з LobbyX пропонує понад 4 тисячі відкритих посад у силах оборони. Сервіс допомагає користувачам обрати посади, що найкраще відповідають їхньому досвіду та вподобанням. Для пошуку вакансій необхідно пройти короткий тест, вказавши, наприклад, наявність військової освіти чи сферу, у якій громадянин розбирається найкраще. Оборонне відомство кодифікувало і допустило до постачання дрон вітчизняного виробництва «Чаклун». Він збудований за літаковою схемою. Дрон досить компактний за розмірами, втім мультифункціональний. Може, зокрема, коригувати вогонь артилерії. Завдяки використанню високотехнологічних матеріалів має стійкість до ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Крім того, цей безпілотний комплекс використовує створений вітчизняними програмістами спеціально для нього софт для управління. Для експлуатації цього дрона погані погодні умови не є стримуючим фактором. У Луцьку і Костополі відкрилися центри рекрутингу української армії. Загалом в Україні вже 44. Звернення до центру рекрутингу не створює жодних зобов'язань. Це місце, де ви можете отримати інформацію та допомогу для себе чи близьких. Запрошуємо відвідати нас особисто або зателефонувати для консультації, зазначив уповноважений представник Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Він також нагадав, що добровольці можуть мобілізуватися безпосередньо до бригади без участі ТЦК і СП. Цей процес також доступний через центр рекрутингу. Долучайтеся до Сил оборони. Разом переможемо!